Вітаю! В ефірі телевізійна служба новин. Екстрений випуск. Наш спеціальний кореспондент розкаже вам про неординарну подію. Сергію.
Так, Алло, я біля дороги, що веде до Хащуватого. Що цікаво, всі автомобілі рухаються лише в напрямку села. І потік цих авто тільки зростає.
Це можливо якось пояснити?
Я гукаю до них щосили, ніякої реакції.
Сергію, та вже розберіться з цією ситуацією.
О, вже рятувальники поїхали.
Точно, там щось відбувається.
Ви це бачили? Не вірю своїм очам.
Тож поскоріше дізнайтесь, в чому справа.
Хвилиночку, зараз передзвоню колезі. Алло, Сашо, де ви знаходитесь?
Алло, я стою біля Хащуватського ліцею. Саме сюди слідував весь потік транспорту.
Не можемо дочекатись, розказуйте.
Зараз я зайду до будівлі і все з'ясую.
Стій! Вхід заборонено!
На жаль, ми нічого не дізнались.